Відповідаю на ваші запитання, які в мене були факапи, чи були проблеми з клієнтами, що я щось зробила не так. Звісно, за велику багаторічну практику були в мене і факапи, проблеми, і я їх дуже так до серця сприймаю. Дуже мені важко їх кожного разу переживати. Бо для мене завжди важлива цінність, результати. І мені важко заробляти кошти, якщо я не розумію, що те, що я роблю, дійсно принесло користь. І ось <laughs> мої факапи. Я не скажу, що це рейтинг, буду просто згадувати, що мені в голову приходить перша класика жанру. Пропустила дедлайни. А ситуація була така, що ми подались на певний конкурс, не пройшли. Це був дуже складний, висококонкурентний конкурс. Ми розуміли, що шанси в нас не дуже високі, але тим не менше, там був наступний дедлайн, і ми мали переподатися. І я пропустила цей дедлайн. Причому я була впевнена, переглядаючи умови, що цей дедлайн у листопаді. І насправді переробляти ту заявку нам треба було мінімалістично, тобто роботи було фактично небагато. І я собі чітко знала, що дедлайн у листопаді. За місяць до дедлайну, думаю, перевірю, я почну вже з клієнтом працювати, там треба трішки незначні зміни було внести в саму заявку по результатам певних лабораторних досліджень. І моє диво, коли я дивлюсь, що дедлайн закінчився вчора, тобто я пропустила цей дедлайн. Було дуже соромно це клієнту пояснювати, і я згадую це з неприємністю. Другий варіант. Не той файл вклала і заявку дискваліфікували. Це також дуже мені неприємно і наука, що не братися, навіть якщо дуже просять, коли я реально розумію, що не встигаю. Був один проєкт, де одна моя знайома попросила допомогти. Вона дуже неймовірна, мала класний проєкт, який потім знайшов своє фінансування. І ми підготували, якісно працювали цілий місяць, дуже класно все прописали. І потім я поїхала у відрядження в іншу країну, поганий інтернет, нема при собі ноутбука. І тут дзвонить мені ця знайома, вона мала подати, натиснути кнопочку, власне, подати. Каже, в мене не виходить прикріпити файл Excel, чи можеш ти це зробити? І я починаю мучитися, повертатися там з певної екскурсії до свого ноутбука, щоб подати, інтернет поганий. І я в оцій всій плутанині не той файл вкладаю, не той бюджет, це було до Українського культурного фонду, і заявку просто дискваліфікували. Як ми не просили, нам не дозволили замінити на інший файл. Я просто не той Excel файл вклала. Також було неприємно, і хоч я наче старалась, так, але тим не менше і знайома на мене образилась. Ну, вона так не сказала нічого поганого, але я зрозуміла після того, що, скажімо так, наші відносини погіршилися. І мені було також дуже соромно. Але це через те, що я якби не могла, не мала умов допомогти, але, як завжди, включила той синдром рятувальника і вирішила допомогти. В результаті і не допомогла, і ще й всі тепер всі тоді образились. Наступна моя річ – це була консультація, в якій ми Це була така менторська консультація по бізнесу, і клієнтка мені попалась така класна, чудова, талановита, але, можливо, в неї був такий стан певний, коли вона слабо чула, що ти їй говориш, а от консультація більше навіть була така, що людина важко сприймала будь-які поради. І мені здалося, що, напевно, я не змогла підібрати до неї ключик, тому що якось вона не виявляла такого зворотнього зв'язку до того, що я їй розповідала. І я для себе вирішила, і мені було якось так трішки в кінці не дуже приємно, що, напевно, я була неефективною в цій консультації. І моє диво, коли через місяць до мене та жінка написала і каже: ви знаєте, чи могли б ми ще з вами зустрітися, тому що я дуже була вражена, наскільки чудовою була ваша консультація. А я стільки переживала, що вона була неефективна. І ось останній мій кейс був такий, такої певної неефективності, коли ми з клієнтом чітко не обговорили, в чому є запит на консультацію. І я з тих питань, які мені було поставлено, з тої інформації, яка мені була надана, так зрозуміла, виходячи з ситуації, що це організація-початківець, що в неї там один певний запит. А виявилося, що це навпаки організація, яка активно залучає гранти, що їй треба вихід на вищий рівень, перехід на певних пошук системних таких донорів, які будуть підтримати на постійній основі. Це вже такий інший напрямок діяльності, і зустрівшись на консультації, ми, власне, зрозуміли, що ми не зовсім до цієї консультації готові. Я готувала геть інше, і, відповідно, таким чином консультація, я не скажу, що вона була геть неефективна, але тут очевидно, що був певний прокол і з моєї сторони, що я не дотисла клієнта, не отримавши всю інформацію, і, можливо, і з позиції клієнта, який так само десь і в мене не уточнив певні важливі моменти. Ну, ось начебто так. А звісно, що для мене кожен факап – це ще і будь-яка грантова заявка, яка не отримала фінансування. Проте це реалії життя, не всі заявки отримують фінансування по різним причинам. І все одно я працюю далі, рухаюся, розумію, чесно кажу про це клієнтам, що ніколи не можна дати стопроцентної гарантії на отримання фінансування. Але тим не менше, системна робота в грантах, вона дає результати і дає кошти. Треба не зупинятись, навчатись і рухатись. Обіймаю, всім всього найкращого!